Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. У Вінниці обрано нову каденцію громадського представництва уповноважених з прав дітей, дитячих омбудсменів Вінницької міської територіальної громади. Сьогодні пропоную більше дізнатися про те, з якою метою створене це об'єднання, які їх функції виконують дитячі омбудсмени у Вінницькій громаді та з якими інституціями співпрацюють. Саме про це та багато іншого у нашій розмові із гостями студії. Це Вікторія Даценка, головний спеціаліст відділу виховання та позашкільної роботи Департаменту освіти Вінницької міської ради, та Діана Самусь, голова громадського представництва уповноважених з прав дітей дев'ятої каденції, учениця одинадцятого класу Вінницького ліцею номер шість. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Вітаю.
І давайте почнемо з такого найпростішого, напевно, запитання для вас, але чи не найскладнішого як для мене, так і для наших слухачів. Хто ж, власне, такі дитячі омбудсмени?
Дитячі омбудсмени, воно ніби на, на перший, ем, якщо вперше це почути, то одразу виникає питання, хто ж це, що, що ж це, можливо, це щось, щось таке надзвичайно важлива посада. Так, це важлива, але не посада. Це ем, дитячі омбудсмени, це звичайні школярі, старшокласники, які цікавляться е, правознавством, які цікавляться взагалі правом і е, відповідають у закладі за те, щоб більше вести таку просвітницьку діяльність між своїми однолітками, шукати однодумців, тому що відомо, що дитина з якимись своїми проблемами, питаннями швидше прийде до однолітка, ніж підійде до іншого вчителя. Ну, звичайно, якщо це якісь довірливі дуже стосунки в учня з вчителем, то тоді так. Але, ну, все ж таки, напевне, більшість погодяться, що однолітки швидше і краще між собою знайдуть спільну мову. Тому дитячий омбудсмен – це такий, така ниточка, яка зв'язує школярів з вчителями, з представниками психологічної служби або навіть з іншими закладами, де нададуть професійно кваліфіковану допомогу дітям, якщо це необхідно.
Якщо ми, от ви сказали в загальному, в чому їхня така функція, так? Це така ниточка, яка пов'язує, але разом з тим я думаю про те, чи дійсно це лише освітня робота, чи на практиці вона теж якось застосовується. Тобто, чи це лише про те, що дитячий омбудсмен може зі своїми однолітками обговорити Те, які права той має в школі, поза школою, які, яких прав повинні дотримуватися по відношенню до цієї дитини, яких прав повинна дотримуватися сама дитина. Ну, тобто в цьому я бачу, наприклад, освітній момент. Але чи є якийсь практичний момент допомоги дитині, однолітку, який цього потребує?
Ну, по-перше, не забуваємо, що крім, крім прав обов'язково є ще і обов'язки, тому що <laughs> досить часто ми про права говоримо дуже багато, а про обов'язки навіть в школі.
Ну, так.
Діти зобов'язані вчитися, це їхні, їх, вони мають право на освіту, вони право мають на навчання, і вони мають реалізовувати це право. І
Ну, ми з крайнощі в крайнощі, знаєте, в Радянському Союзі у всіх були лише обов'язки і формально були права, але їх не було. А зараз у нас всі мають права, а обов'язки, ну, вони теж є.
Ну так, якщо ми зараз беремо саме таку освітню складову, то ми не забуваємо е, про, про те, що права, які прописані там, наприклад, в тій самій Конвенції ООН про права дитини. Але це і такі права, які от дитина набуває по досягненню нею чотирнадцятирічного віку, шістнадцятирічного віку. Якщо, наприклад, от, е, перше питання, от чи може дитина десять років, їй подарували багато грошей, вона хоче купити собі телефон за двадцять тисяч гривень, скажімо так. А їй продадуть цей телефон?
Ні.
А вона про це знає?
Ні.
Ось цим і займаються омбудсмени також.
Але їй продадуть цей телефон, якщо вона купить його онлайн.
Теоретично вона має показати документ, який, з яким вона прийде його отримувати.
Ну, так. Так.
Тому тут теж ми <laughs> не тільки ті права, які записані в Конституції, а й ті права, які набуваються з віком для того, щоб робити життя комфортнішим, зручнішим і пристосовувати наших дітей, щоб діти могли навчитися дорослого життя уже зараз і потім, щоб не виникали труднощі.
Е, ну, крім того, е, мені здається, що от коли ви кажете про те, що дитина приходить в першу чергу до свого однолітка, тобто вона приходить не просто спитати: Діана, а які в мене права, коли я хочу купити телефон за двадцять тисяч гривень? Чи там, а які в мене права, якщо я не хочу чергувати по школі сьогодні, а мені кажуть, що я повинен чергувати по школі. А напевно приходять з якимись, ну, дійсно питаннями, які болять, хвилюють, які, можливо, дійсно є порушенням прав дитини або в навчальному закладі, або за його межами. І дитина хоче або дізнатися, як їй поводитися в цій ситуації. Ну, дитина, ми тут говоримо так, тому я думаю, що більшість думає, що дитина – це там шестирічна дитина, а дитина – це там до шістнадцяти, до вісімнадцяти років, так? Дитина-підліток, скажімо так. І от Вона хоче, аби їй допомогли або зробити перший крок. Наприклад, якщо дитину булять. Булінг у нас карається законом. Правильно я пам'ятаю?
Так.
Але його треба довести. Сам момент булінгу, так? І от дитина розуміє, що вона так більше жити не може і не хоче, і вона може прийти до дитячого омбудсмена і сказати, що мені робити. Я правильно зрозуміла?
Так, для цього ми і є, але давайте не будемо забувати за те, що є, ну, шкільний булінг е, живий, але довгий час ми знаходились на онлайні, е, і навіть е, зараз більш деякий є відсоток шкіл в Вінниці, що досі навчаються на онлайні, і ми дуже часто стикаємося з кібербулінгом саме дітей в онлайні, коли це може бути різних видів, що і сексуального характеру, і навіть звичайного. І є дійсно діти, які хочуть говорити про ті проблеми, хочуть їх вирішувати. Але частіше цей відсоток менший, ніж ті діти, які замовчують і думають за те, що є це норма, або ж бояться осудження зі сторони дорослих і про це не говорять, і потрібно з цією дитиною бути більш комунікабельною та знати більший підхід.
Бояться.
Саме для цього часто ми, омбудсмени, у нас в минулому році були заходи з е, психологом з, від ООН, який надавав нам е, повну спеціалізацію, як потрібно комунікувати з дітьми саме В П О. Після початку війни в Вінниці цей відсоток надзвичайно зріс, і діти нині, це дванадцять тисяч дітей в Вінниці е, саме ВПОшників, то є надзвичайною проблемою нині, адже звичайні діти, раніше ми, як омбудсмени, проводили для початкової школи базу таку е, права для наймолодших, де ми, як вже раніше говорили, за те, що ознайомлювали з правами і з обов'язками. Але нині ми вже і для старшокласників, і для середньої школи проводимо ще такі маленькі тренінги на виховних годинах, можливо, або ж збираємо в актових залах е, саме ту кількість, яка можлива під час військового стану, щоб було легше перемістити дітей в підвальне приміщення та швидше. Ми розповідаємо, як потрібно легше комунікувати з дітьми, які нині тільки прийшли до вас в клас, можливо, з окупованих територій, можливо, перейшли з іншої школи, навіть до вас, адже ці діти більш закриті і найшвидше е, стануть якимись об'єктами, так, булінгу, аніж ті діти, які вже давно комунікують один з одним.
Об'єктами булінгу, так.
Ну, це звичайне суспільство, та, там уже так притерлися, а тут е, часто не знають, як підійти, і, можливо, не піс-, на підсвідомій основі можуть зробити боляче людині, не розуміючи цього.
Там уже притерлися, в принципі.
Тобто дитина, яка піддалась булінгу, вільно може підійти до омбудсмена, але, знову ж таки, людина має знати, що є омбудсмен в школі, про це ми повідомляємо на сторінках школи, можливо, на е, уроки приходять, ознайомлюють, адже в школі немає такої окремо виділеного уроку, там, дізнайся свої права. На правознавстві ми вчимо базу, яка дана е, освітою, який потрібно план виконати вчителю. А ми ось такі дитячі омбудсмени приходимо на виховні годинки, на тих десять хвилин е, ознайомлюємо, що ми є в школі, що ми співпрацюємо з шкільним психологом, в кожній школі є психолог, і після цього, як дитина звернулася до нас, ми можемо поспілкуватися, допомогти, можливо, тільки ми, або ж можемо звернутися, якщо ж проблема більш суттєва, що ми як дитина з дитиною не можемо переговорити це вирішити, ми вже звертаємо до психолога шкільного, до педагога-організатора, якщо ж дитина цього бажає. І далі вже,
А якщо, якщо потрібні вже такі якісь серйозні кроки, коли дипломатичним шляхом не вдається вирішити там конфлікт, і дійсно дитина чи е, хоче відстояти свої права, можливо, навіть в судовому порядку, по, по, потрібен куратор е, дитячому омбудсмену, чи ви можете там підготувати відповідні документи самотужки?
вже далі... Ні, потрібен, звичайно, куратор, адже ми досі ще є неповнолітніми, і ми як неповнолітні не можемо навіть представляти дитину вже і допомагати їй якось в судовій тяганині.
А з ким співпрацюєте в цьому плані тоді?
М, ну, ось вже як...
Хто курує? Так, так, хто курує, по-перше? Я так розумію, пані Вікторія.
Ну, ось мій куратор, так, один із кураторів наш – це е, Вікторія в дитячих, взагалі, наших омбудсменах. І вона допомагає нам, якби, з'єднатися з іншими, можливо, органами, але найчастіше ми просто передаємо їй цю інформацію, і вже далі вони вже комунікують з різними органами і роздають їх в правильні напрямки.
Ну, ну і для того, щоб було трошечки зрозуміліше, ем, ми отримуємо інформацію, відповідно, знаємо якусь е, законодавчу базу.
Так, пані Вікторія?
Якщо конфлікт якийсь чи ситуацію можна вирішити на рівні школи, то, звичайно, задіюється адміністрація закладів, вчителі. Якщо е, конфлікт, ми знаємо, що е, візьмемо, до прикладу, ту саму заяву, я не кажу, що це доведений булінг, але це якщо навіть є заява про те, що, можливо, десь вчиняється булінг, то е, тоді ми навіть не маємо права замовчувати цю ситуацію.
Угу.
Ми зобов'язані повідомити у службу у справах дітей, повідомити в поліцію, і вже, відповідно, вони співпрацюють зі школою і займаються, розслідують, скажімо, е, е, цю подію, і потім уже виносять висновок, чи, е, чи був булінг, чи не було булінгу. Але разом з тим, якщо є якісь такі питання, які от ми е, не знаємо, е, наше там з- законодавство нас обмежило, або ми некомпетентні в е, певній, ем, в пев- в певній сфері, так, то ми найчастіше ми звертаємося у службу в справах дітей, до Центру соціальних служб, і, відповідно, вони вже своїми методами, е, методами впливу вже е, звертають увагу на ту чи іншу ситуацію.
Сфері. Ну, у нас залишилося зовсім мало часу, але хотілося б, дві хвилини показує звукорежисер, але хотілося б, ну, буквально кілька слів про те, що я на початку сказала про те, що це дев'ята каденція, так? Тобто це скільки років уже працює? Каденція на рік обирається чи якось по-іншому?
На два.
На два. Тобто досить довго уже працюють омбудсмени.
З дві тисячі сьомого року омбудсмени є у, спочатку були у місті Вінниця, а потім уже в Вінницькій міській територіальній громаді.
Як, як обираються? Які вимоги до кандидатів? Хто, хто журі?
Е, Кандидати у нас учні восьмих, десятих класів. Е, Це вже має, дитині має виповнитися чотирнадцять років хоча би. Ем, Ну і, відповідно, дитина має цікавитися правознавством, е, бути готовою до того, що вона буде залучена до участі в міських заходах, в якихось планових, ем, в планових заходах, тому що ну, це теж треба мати час, треба мати, треба, щоб і батьки дозволили. Тому мотивацію, так, але треба, щоб ще й батьки дозволили, тому що не кожен батько чи мама дозволить своїй дитині піти відвідати судове засідання е, щодо якогось вчиненого злочину щодо неповнолітнього або неповнолітнім.
Мотивацію? А таке теж є.
Так.
Угу. Е, то е, скільки обрали одинадцять нових, так?
Так, а
Взагалі число збільшується, чи у вас є певна якась номінальна кількість омбудсменів, наприклад, по одному на кожну вінницьку школу? Як, як рахується? Чи все-таки з часом зростає потреба у дитячих омбудсменах і їх кількість збільшується з кожним роком? Чи не збільшується?
м, збільшується, адже я обиралася ще в восьмої каденції, і вже дев'ятої каденції я вже була як в журі, як е, голова, і м, загалом з минулої каденції нас залишилося шестеро, е, адже ну, деяка кількість людей е, випустилася, і е, <laughs> так, є, е, адже якщо ми йдемо вже в цю сферу, то ми розуміємо, що, можливо, або ж з політикою, або з юрфаком ми будемо зв'язані.
Багато хто пішов на юрфак.
І ем, ми вир- прийняли рішення за те, що нам потрібно ще дообрати людей, і було надзвичайно багато бажаючих, е, приблизно більше тридцяти людей, е, адже ми знаємо, що і шкіл, і з Деяких шкіл було по три-чотири представника, і ми дізналися, для нас це було новизною за те, що в деяких школах було їх, загалом є цілі команди звичайних окремих омбудсменів, це близько двадцяти людей. Ми розуміємо за те, що є потреба в школах, вони збільшуються, і діти хочуть бути омбудсменами, хочуть допомагати і знати свої права.
Ого.
І коли ми обирали саме омбудсменів, найбільше ми спиралися на те, що е, чи має людина бажання е, до змін якихось і до чогось нового, розуміти е, та ознайомлювати інших зі своїми правами і обов'язками.
Що ж, я бажаю вам успіху на цьому шляху, тому що мені здається, що це, ну, дійсно важлива справа. А нашим слухачам, нагадаю, це була програма «З перших уст». Ми говорили про роль і функції дитячих омбудсменів у Вінницькій громаді. Гостями студії були Даценко Вікторія, головний спеціаліст відділу виховання та позашкільної роботи Департаменту освіти Вінницької міської ради, та Діана Самусь, голова громадського представництва уповноважених з прав дітей дев'ятої каденції, учениця одинадцятого класу Вінницького ліцею номер шість. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.